У неділю, п'ятого травня, віряни святкували один із найсвітліших православних свят – Великдень, який є основою християнської віри. У цей день не кажуть «добрий ранок», а кажуть «Христос воскрес». Воістину воскрес – відповідь, яка засвідчує впевненість у перемозі життя над смертю, добра над злом, світла над темрявою.
Ми, урочисто святкуючи перемогу життя над смертю, піднесено прославляючи воскресшого із мертвих Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа, покладаючи надію на милість Божу, теж уповаємо на воскресіння із мертвих.
Біля Свято-Миколаївського собору на Великдень завжди людно, адже для багатьох відвідування церкви у цей світлий день не лише духовна традиція, але й можливість відчути єднання з близькими. Кожна їх молитва за українських захисників і захисниць, які щодня оберігають нас від підступного ворога.
Ми бачимо, як передували Воскресінню страждання, мучіння, хресна смерть Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа. І особливо в ці дні, коли ми співстраждаємо з нашим народом із-за цієї російсько-української війни, надія на те, що ми переможемо, от вона надихає нас на боротьбу і зміцнює.
Свято Воскресіння Христового сьогодні має для українців особливе значення, адже воно символізує надію та віру у нашу перемогу. А Христос Воскрес – слова, які переконують кожного, що за будь-яких умов треба бути на світлому боці історії, адже світло завжди перемагає темряву. Катерина Груднєва, Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.